Доброго дня, шановні діти! Сьогодні ми розглянемо дві теми, перша з яких – інформаційна безпека, основні дії для захисту персональних комп'ютерів від шкідливо, від шкідливого програмного забезпечення. Ви вже знаєте, що інформаційні технології відіграють значну роль в житті сучасної людини, в успішному розвитку всього людства. Те, що дані можна втратити, відомо більшості користувачів комп'ютерів з власного досвіду. Тому проблема захисту даних від втрати з недбальства, через стихійне лихо або ж технічні збої чи крадіжки – одна з головних у комп'ютерній індустрії. Використання автоматизованих інформаційних систем у керуванні різноманітними установами значно підвищує якість і швидкість опрацювання передавання даних, що позитивно позначається на ефективності керування. Проте, цей процес має і зворотній бік. З'являється загроза викрадення конфіденційних даних, їх знищення або використання на користь інших людей чи держав. Конфіденційний, від латинського confidentia, тобто довіра, це який не підлягає розголосу. Наприклад, у лютому дві тисячі двадцять першого року Служба безпеки України заблокувала діяльність транснаціонального злочинного хакерського угрупування, яке здійснювало втручання в комп'ютерні мережі компаній країн Європи та США. За півроку діяльність, діяльністю членів цієї злочинної групи вразили понад сто п'ятдесят компаній країн Європи та США. Збитки від діяльності угрупування перевищили вісімдесят мільярдів доларів США. У Сполучених Штатах Америки для забезпечення безпеки національної енергетики та важливих для життєдіяльності громадян об'єктів прийнято план дій попередження, виявлення, пом'якшення та усунення наслідків кібервторгнень. Поштовхом послужили випадки, коли хакери з Флориди та Канзасу втрутилися в систему водозабезпечення окремих міст, що в одному випадку мало призвести до отруєння води на етапі її знезараження, а в іншому – до зламу сервера компанії і зупинки системи очищення і дезінфікації, ой, дезінфекції о, питної води. Більшість держав розглядає безпеку в галузі інформаційно-комунікаційних технологій як одну з основних складових національної безпеки. У зв'язку із зростаючою долею І К Т у житті сучасного суспільства, наявністю численних загроз, пов'язаних з можливістю доступу зловмисників до секретних і конфіденційних даних, їх захист потребує посиленої уваги.
В Україні створено Національний координаційний центр кібербезпеки при Раді національної безпеки і оборони. Інформаційна безпека – це розділ інформатики, що вивчає закономірності забезпечення захисту інформаційних ресурсів фізичних осіб, підприємств, організацій, державних установ тощо від втрати, порушення функціонування, пошкодження, спотворення і несанкціонованого копіювання та використання. Залежно від обсягів завданих збитків, загрози інформаційній безпеки поділяють на нешкідливі, тобто вони не завдають збитків, шкідливі, вони завдають значних збитків, та дуже шкідливі, вони завдають критичних збитків інформаційній системі, що призводять до повного його або тривалого в часі припинення роботи інформаційної системи. Залежно від результату шкідливих дій, загрози інформаційній безпеці поділяють на загрози достовірності інформації, пов'язані з використанням неякісної інформації, тобто недостовірних, фейкових, перекручених відомостей або ж дезінформації. Загрози отримання несанкціонованого доступу до секретних або конфіденційних даних, неправомірний вплив на них сторонніх осіб. Загрози втручання в комп'ютерні системи, тобто порушення або повне припинення роботи. Керування життєво важливими підприємствами, організаціями, установами, забезпечення життєдіяльності громадян, транспорту, охорони здоров'я, енергетики тощо. Загрози обмеження або припинення доступу до отримання, поширення та використання інформації, забезпечення прав інтелектуальної власності. Розглядають і інші класифікації загроз. За метою – зловмисні та випадкові, за місцем виникнення – внутрішні та зовнішні, за походженням – природні, техногенні або ж зумовлені людиною. Законами України та іншими правовими актами встановлено відповідальність за злочини в галузі інформаційної безпеки. Так, Кримінальним кодексом України передбачено кримінальну відповідальність за, по-перше, порушення таємниці листування, телефонних розмов, телеграфної чи іншої кореспонденції, що передаються засобами зв'язку або через комп'ютер. Незаконне відтворення, розповсюдження творів науки, літератури і мистецтва, комп'ютерних програм і баз даних, їх незаконне тиражування та розповсюдження на носіях інформації. Незаконні дії з документами на переказ платіжними картками та іншими засобами доступу до банківських рахунків, електронними грошима, обладнанням для їх виготовлення.
Несанкціоноване втручання в роботу електронно-обчислювальних машин, тобто комп'ютерів, автоматизованих систем, комп'ютерних мереж або ж мереж електрозв'язку. Створення з метою використання, розповсюдження або збуту шкідливих програмних чи технічних засобів, а також їх розповсюдження або збут. Несанкціонований збут або розповсюдження інформації з обмеженим доступом, яка зберігається в електронно-обчислювальних машинах, тобто комп'ютерах, автоматизованих системах, комп'ютерних мережах або на носіях такої інформації. Дотримання етичних і правових норм є ознакою сучасної людини з високим рівнем свідомості і відповідальності, громадянина інформаційного суспільства з активною життєвою позицією. Захист даних базується на правових принципах. Правові принципи відображено в законодавчих та інших нормативних актах, організаційних принципах, тобто організаційні принципи реалізуються системою заходів, поданих на наступному слайді. Заходи реалізації організаційних принципів захисту даних. У нас є цілі захисту даних та заходи. Першою ціллю у нас є захист даних від втрати внаслідок стихійних явищ, збоїв у роботі електри... електричних мереж, некомпетентності працівників тощо. Заходи. Використання додаткових пристроїв автономного електроспоживання, створення копій особливо важливих даних і зберігання їх у захищених місцях. Друга ціль – це захист від умисного пошкодження комп'ютерного та мережевого обладнання, викрадення даних безпосередньо з пристроїв. Заходи. Створення системи охорони з розмежуванням доступу до особливого важливого обладнання. Наступна ціль у нас – це захист від викрадення даних власними працівниками. Заходи. Введення різних рівнів доступу до даних, використання персональних захищених паролів, контроль за діяльністю працівників. Наступна ціль – захист від викрадення, спотворення чи знищення даних з використанням спеціальних комп'ютерних програм. Заходи. Використання спеціального антишпигунського та антивірусного програмного забезпечення, шифрування даних, що передбачається мережами, використання паролів доступу та обов'язкового дублювання даних. Для уникнення ризиків, пов'язаних з роботою в інтернеті, захисту персональних даних, варто дотримуватись таких порад. Не розміщуйте в інтернеті домашню адресу, номер телефону, як домашнього, так і мобільного, розпорядок дня свій та рідних, повідомлення про можливі тривалі подорожі або виїзди на дачу, фото, що можуть скомпрометувати вас, ваших знайомих, фото, що містять зображення цінних речей, подарунків, відомості про кредитки батьків тощо.
Не зберігайте паролі акаунтів на комп'ютерах загального користування. Це можуть бути комп'ютерні клуби або ж заклади освіти тощо. Та на комп'ютерах друзів і знайомих. Не повідомляйте ці паролі іншим людям, крім рідних. Виходьте з акаунтів після роботи на комп'ютерах загального користування. За можливості використовуйте в таких випадках режим «Чужий комп'ютер». Використовуйте надійні паролі, різні для різних акаунтів. Повідомляйте батькам і рідним про намагання сторонніх людей отримати додаткову інформацію про вас, вашу родину, ваших рідних. Про намагання незнайомих людей продовжити спілкування не в інтернеті, а шляхом особистої зустрічі. Про намагання залякати або переслідувати як з боку однолітків, так і з боку дорослих. Не використовуйте піратські комп'ютерні програми. Не відкривайте вкладень до листів від незнайомих осіб. Не намагайтесь встановити неперевірені програми. Не реагуйте на непристойні та грубі коментарі, адресовані вам на явні лестощі з метою продовження спілкування на особистих зустрічах тощо. І так ми переходимо до наступного етапу нашого уроку – це шкідливе програмне забезпечення та боротьба з ним. Крім корисних програм, які допомагають користувачеві опрацьовувати дані, існують і шкідливі програми. Для шкідливих програм комп'ютерних характерно швидке розмноження шляхом приєднання своїх копій до інших програм, копіювання на інші носії даних, пересилання копій комп'ютерними мережами, автоматичне виконання деструктивних дій, тобто знищення даних шляхом видалення файлів певних типів або форматування дисків, внесення змін у файли, зміна структури розміщення файлів на диску, блокування даних користувача шляхом їх перекодування з метою подальшого вимагання коштів для відновлення доступу, зміна або повне видалення даних з постійної пам'яті комп'ютера, зниження швидкодії комп'ютера, наприклад, за рахунок заповнення оперативної пам'яті своїми копіями, постійне розміщення в оперативній пам'яті від моменту звернення до ураженого об'єкта до моменту вимкнення комп'ютера і враження дедалі більше нових об'єктів. Резидент – це іноземець, що постійно проживає в якійсь державі. Примусове перезавантаження операційної системи, блокування запуску певних програм, збирання і пересилання копії даних комп'ютерними мережами, тобто шпигунство. Наприклад, пересилання кодів доступу до секретних даних.
Використання ресурсів вражених комп'ютерів для організації колективних атак на інші комп'ютери в мережах, виведення звукових або текстових повідомлень, спотворення зображення на екрані монітора тощо. За рівнем небезпечності дій шкідливі програми розподіляють на безпечні, тобто проявляються відео та звуковими ефектами, не змінюють файлову систему, не ушкоджують файли і не виконують шпигунські дії. Небезпечні призводять до перебоїв у роботі комп'ютерної системи, тобто зменшують розмір доступної оперативної пам'яті, перезавантажують комп'ютер тощо. Дуже небезпечні. Знищують дані з постійної та зовнішньої пам'яті, виконують шпигунські дії тощо. За, прич... За принципами розповсюдження та функціонування шкідливі програми поділяють на комп'ютерні віруси. О, вони бувають у нас дискові віруси та файлові. Хробаки, троянські програми, рекламні модулі або адвеа та інші, тобто руткіти, експлоїти, бекдори або ж завантажувачі тощо. Комп'ютерні віруси – це програми, здатні саморозмножуватися і виконувати несанкціоновані деструктивні дії на ураженому комп'ютері. Серед них виділяють дискові віруси. Вони розмножуються копіюванням себе в службові ділянки дисків та інших змінних носіїв, яке відбувається під час спроби користувача считати дані з ураженого носія. Файлові віруси розміщують свої копії у складі файлових, файлів різного типу. Зазвичай це файли готових виконаних програм із розширенням імені exe або ж com. Однак існують так звані макровіруси, що вражають, наприклад, файли текстових документів, електронних таблиць, баз даних тощо. Хробаки о, пересилають свої копії комп'ютерними мережами з метою проникнення на віддалені комп'ютери. Більшість черв'яків поширюються, прикріпившись до файлів електронної пошти, електронних документів тощо. З ураженого комп'ютера хробаки намагаються проникнути на інші комп'ютери, використовуючи список електронних поштових адрес або іншими способами. Троянські програми – це програми, що проникають на комп'ютери користувачів разом з іншими програмами, які користувач отримує комп'ютерними мережами або на змінному носії. Рекламні модулі або адвеа – це програми, що вбудовуються в браузер користувача для показу реклами під час перегляду веб-сторінок. Крім того, можуть направляти на сервер зловмисника дані користувача щодо роботи в інтернеті.
Значна частина шкідливих програм виконується. Пасивна фаза у початкові періоди зараження не виконує деструктивних дій, а лише розмножується. Та активна фаза. Через певний час, у визначений день або за командою з комп'ютера в мережі шкідливі програми починають виконувати деструктивні дії. Приблизний розподіл кількості загроз, які створювали шкідливі програми, на середину двадцять першого року, за даними сайту Зілля, подано на малюнку нижче. Як бачимо, більше половина цих програм – це трояни. Трохи менше йде адвеа, тобто рекламні модулі, і всі інші займають лише розмір десять відсотків. Вашим домашнім завданням буде проаналізувати параграф один крапка чотири, сторінка з тридцять третьої по тридцять восьму. І на цьому наш урок закінчується. Дякую за увагу!